Тепер ми перейдемо до Тернополя, який ближче від нас, ніж Вінниця, і мій особистий досвід. В тролейбусі я їздила цього чи минулого літа, і що мене здивувало, тобто до мене підходить кондуктор і показує мені валідатор, тобто він не висів в них, як у нас на стовпчиках, а в неї в руках, і я мала перекласти карточку, тобто готівку там не брали. А, але мені так само, як у Львові це відбувається інколи, тобто мені з нічого не зняло з рахунку, і потім за кілька днів після цього мені намагалося по вісім гривень щоразу знімати і не виходило. Я не зрозуміла, що це було і чому я безплатно в результаті проїхала.
Тернопіль вирішив просто тебе таким чином та подарувати.
Подарувати. Так. Але повернемося до цін. В Тернополі проїзд вісім гривень зараз, якщо у вас є соціальна картка тернополянина. Якщо ви плачете банківською карткою, то зараз це десять гривень. А якщо ви купляєте собі е, проїзний квиток, тобто це не для місцевих, і хочете оплачувати теж такою, як Леокартою нашою, то вам буде це коштувати дев'ять гривень. Тобто місцеві люди мають можливість за вісім їздити, не місцеві за дев'ять, а хто хоче, не хоче цих всяких додаткових карт, то десять гривень банківською карткою.
Ну і Тернопіль перший в Україні запровадив електронний квиток одразу на всіх видах транспорту. І про це, а також про всі інші деталі їхньої системи безготівкового розрахунку ми поговоримо з Олегом Вітруком. Він є начальником управління транспортних мереж та зв'язку Тернопільської міської ради.
Якщо я приїжджаю в Тернопіль, е, чи буде для мене сюрпризом громадський транспорт, які несподіванки мене чекають там? Я так розумію, гривні там не готувати, треба завжди з собою мати банківську картку.
Ну так, звичайно, гривні не готувати, це однозначно. В нас з двадцять першого року виведена готівкова форма оплати за проїзд, і е, ви можете скористатися як банківською картою, наприклад, за відсутності квитка, так і е, пристроєм з технологією ен еф сі, телефон, наприклад, так і, наприклад, разовим квитком, який можна придбати в терміналах EasyPay. І е, випереджаючи ваше питання стосовно того, якщо людина, наприклад, не знає, не може і вже зайшла в салон е, транспорту, тролейбуса чи автобуса, як їй оплатити проїзд, люди добровільно самі готові оплатити за іншого пасажира, ну, а той пасажир вже може там разово оплатити людина людині готівкою. Коли людина приїжджає в Тернопіль часто, десь з приміських сіл чи ще щось, вона може придбати неперсоніфікований проїзний квиток. Це одна з форм оплати, про які я вам потім розповім детальніше. І це любий мешканець Львова, Чикаго може купити такий квиток, поповнити його на любу суму, яку він рахує за необхідне, і використовувати необмежену кількість часу, поки той квиток не розмагнітиться або не зламається.
А, пане Олеже, скажіть, будь ласка, бо я ще, щоб ми закрили тему готівки, чому все ж таки вирішили повністю відмовитися? Бо якщо знаєте, з досвідом Львова вона в нас залишається, просто це дорожче. Тобто чому саме таке рішення?
Для чого це робиться? Ну, саме перше, ми е, уникаємо е, обігу готівки і можливості зловживань е, від тих службових осіб, які приймають оплату за проїзд. Ми уникаємо скарг пасажирів, що хтось там бере е, якусь готівку, не, не надає належних послуг, а готівкою напихає, як то кажуть, наповнює свої кишені. Ні, на сьогоднішній день в нас питання стоїть поставлено досить жорстко, працюють групи контролю, в тому числі за участю муніципальної інспекції, які перевіряють, штрафують, оскільки е, компенсація втрат за пільгове перевезення відбувається з місцевого бюджету, то е, право на отримання такої картки мають пільговики, визначені е, законодавством, але які зареєстровані, е, місцем проживання яких є зареєстровано місто Тернопіль, Тернопільська громада. Ось, тут виникали деякі питання, але на сьогоднішній день вже за роки ми все це заспокоїли, все працює, все нормально, абсолютно повністю оправдалося.
Власне, а як воно запрацювало? Бо дуже багато, власне, зараз скарг від е, немісцевих людей, які переїжджають до Львова, але пільгових категорій, які обурюються, що вони згідно закону мають право на пільговий проїзд, але через лео, відсутність леокарти вони не мають можливості не скористатись, і що це порушення закону. Тобто, якщо до вас приїжджає зі Львова пенсіонер, він має право безкоштовного проїзду чи ні?
Ні. Категорично ні. Категорично ні, тому що кожна громада оплачує, згідно законодавства, оплачує пільгове перевезення з власного бюджету за власних пільговиків. Є методи. На жаль, поки що один з цих методів не працює, це називається договір міжбюджетного трансферу. Звичайно, що Львів, Тернопіль в перспективі все це може бути, на сьогодні це складно, а от наші приміські села вже над цим працюють. Яким чином? Наприклад, село іншої громади. Люди живуть, ну не живуть, працюють в Тернополі чи їздять часто в Тернопіль, серед них досить якась кількість Місцева сільська рада складає список тих пільговиків, подає на Тернопільську міську раду. Навіть можна зазначати, в нас безлімітний проїзд пільговиків, а на бажання сільської ради ми можемо встановити для їхніх пільговиків якийсь ліміт, наприклад, там п'ятдесят чи сто поїздок в місяць, в залежності від їхніх фінансових можливостей. Ми їм виготовляємо соціальний, укладаємо договір міжбюджетного трансферу, виготовляємо згідно списку карти, картки пільгові і за результатами поїздок за, наприклад, календарний місяць, на початку місяця робиться інвентаризація, список, наприклад, там сто чоловік зробило п'ятсот чи тисячу поїздок, за тисячу поїздок бюджет приміського села повертає в бюджет міста ці кошти, а які потім перераховуються згідно обліку тим перевізникам, які виконали ці поїздки по перевезенню цих людей. Але, на жаль, поки що це все в стадії опрацювання, ще такого прецеденту, що вже укладений такий договір, немає.
Чи перехід на електронну систему, на безготівкову оплату, на е-квиток від вас вимагав піднімати тарифи на проїзд, чи ви їх не піднімали? І зразу, щоб не вертатись до цього питання, зважаючи на війну, на економіку, яка в такому настані, чи зараз ви бачите, що доведеться піднімати? Бо у Львові, власне, апелюють, що ціна двадцять гривень готівка – це не лише змусить людей перейти на безготівкову оплату, але те, що через війну все здорожчало і треба піднімати.
Розумієте, бажання перевізника завжди буде піднімати тариф. Але ми завжди ну, підходимо до цього, будемо говорити, з розумом, з розумінням ситуації. У двадцять першому році, коли ми впроваджували без, повністю безготівкову систему, якраз на той момент десь е, зросла потреба в піднятті вартості проїзду. Коли в нас коштував, якщо мені не зраджує пам'ять, в автобусі електронний квиток шість, готівка сім, в тролейбусі п'ять, готівка шість, то на той момент вже потрібно, розрахункова вартість проїзду становила тринадцять гривень за одну поїздку. Ми встановили тарифи вісім, дев'ять, десять, ввели одночасно абсолютно повністю безготівкову форму оплати проїзду. І хочу наголосити, міський голова Сергій Надал поставив нам завдання, і ми продумали і зробили, впровадили, розробили і впровадили таку послугу, яку ми назвали «Єдиний квиток». Що це таке?
Це е, можливість пасажира е, пересісти, здійснити пересадку з одного транспортного засобу в інший громадського транспорту, незалежно від форми власності, протягом тридцяти хвилин без повторної чи додаткової оплати проїзду.
А проїзних як таких у вас немає, та? Тобто є картки, тобто або картка тернополянина, або оцей неперсоні-, неперсоніфікований квиток, ти просто поповнюєш і, і можеш вже, вже їздити, так?
Так, ну це, ну повірте, проїзний це вже, як то кажуть, на мою думку, дещо застарілий варіант, тому що все йде від фіксації проїзду. Це зручніше для пасажира, тому що якщо взяв місячний, людина взяла місячний проїзний, з тих чи інших причин вона, ну, не їздила, не користувалася транспортом. Ну, будемо говорити, це неефективне використання коштів.
Чи можна сказати приблизну цифру, скільки пішло на цю всю систему коштів, щоб її запровадити? Тому що критики щодо львівської ситуації кажуть, що це найдорожче в нас вийшло запровадження безготівкової оплати, бо наше не всі кажуть, що це ще не є електронний квиток, воно ще не працює з пересадками. Все-таки, наскільки це дорого і чи доводилось збирати кредити, гранти тощо?
Ні, ми е, першим ділом після ну, виходу закону ми впровадили рішення, рішенням Ради впровадили електронний квиток і здійснили ряд заходів для вибору, для відбору оператора електронних систем, який здійснює фактично збір плати і розподіл між перевізниками. В положенні про оператора ми прописали його права і обов'язки, одним з яких було інвестиційна складова впровадження цієї програми АСО. Не побоюсь сказати, що не менше дев'яноста відсотків коштів було інвестиційних за рахунок коштів оператора, який це програмне забезпечення, розробка всіх необхідних програмних засобів, основні сервера, також закупівля валідаторів. Першочергово ми закуповували ручні валідатори на партнерських засадах між оператором і перевізником. Місто не купляло валідаторів. На сьогоднішній день оператор купляє стаціонарні валідатори. Хочу вам сказати, що ми поставили собі за мету в міських тролейбусах впровадити безкондукторну, повністю безкондукторну систему. З дев'яти тролейбусних маршрутів на п'ятьох в нас вона вже працює. Кондукторів немає. На кожних дверях стоїть стаціонарний валідатор. Водій оголошує про те, що цей маршрут працює без кондуктора, просимо валідувати свій проїзд своєчасно, тому що на лінії працює контроль.
І це ми
А власне кондуктори чому були, коли запровадили цю систему? Е, яка була роль кондуктора? Бо я пам'ятаю, минулого літа в Тернополі я теж здивувалась, коли кондуктор мені допомагав завалідувати. Ну, тобто я просто не орієнтувалася в цій системі, вона просто мені допомогла заплатити своєю карткою за проїзд. І я не зрозуміла взагалі, для чого там кондуктор, тобто як консультант.
поясню. Не, на сьогоднішній день ще не, не закуплені стаціонарні валідатори, оскільки вони, по-перше, дороговартісні, по-друге, їх в Україні немає, їх треба е, закуповувати за кордоном. Це є свої складнощі. Воєнний час теж вплинув на цю ситуацію. По-перше, кошти, по-друге, складності в Європі виробити ці стаціонарні валідатори і доставити їх в Україну. Але я думаю, в першому кварталі наступного року ми завершимо цей процес, і в нас всі тролейбуси будуть без кондукторів працювати.
Все-таки можна приблизно там до мільйона назвати, скільки вас пішло на це все витрат, щоб запровадити е-квиток? Я розумію, воно ще в процесі, бо ви ще валідатори ставите.
Ні, на жаль, зараз я б сказав, я не готовий, тому що я не брав цифри з собою, але скажу, що з міста, з міського бюджету передбачалося максимально, якщо я не помиляюся, три, три мільйона, три з копійками.
Угу. Це крім інвестиційних грошей, крім інвестиційних грошей, три мільйона – це, власне, те, що бюджет потратив.
Передбачалося на проведення. Да.
Угу. І точ...
Ну, правильно, сама самі валідатори дороговартісні, вони, наскільки я орієнтую, десь в кілька тисяч умовних одиниць один коштує. І я розумію, що воно вартує, ну, але інвестор взяв на себе зобов'язання, працює, дякувати Богу.
В мене питання, бо я так розумію, що насправді вдосконалення цієї системи ще триває, ну принаймні я так це зрозуміла з того, що ви казали, що кількість валідаторів збільшується і якби виводиться, виводяться кондуктори. Але чи можливо ще над чимось працюєте, тобто ще краще зробити цю систему?
Ну, звичайно, ми над цим думаємо, ми над цим працюємо. Е, зараз я ще не хочу вам це розповідати. Ну, один з варіантів, наприклад, використання картки тернополянина, ми е, опрацьовуємо зараз надання за допомогою цієї картки окремих пільг, знижок в аптеках, в окремих торгівельних закладах. Також ми запроваджуємо е, оплату пільгових сніданків в школах для учнів, які мають право на отримання безоплатного сніданку.
Просто за рахунок цієї картки, не просто згідно списку, ще щось, а фактично бачимо кількість тих сніданків і так далі, тому подібне.
Як воно ще працює? От у нас зараз багато дуже технічних проблем, їх пов'язують з боєм в Київстар, міняють сім-картки, але основна претензія, що люди, коли валідують, то оплата е, знімається за кілька днів. І я пам'ятаю, у мене в Тернополі теж оцей випадок був, що я завалідувала картку, звичайну банківську, і десь на наступний день мені намагалося зняти вісім гривень. І це тривало кілька днів, і так і не зняло, я безкоштовно скористалась. Тобто, чи ця проблема теж у вас існує, що неоперативно знімається оплата?
Ну, дивіться, валідатори працюють в режимі офлайн.
Угу.
Власне, оплатити проїзд перебої з зв'язком не заважають, абсолютно. Однак ес ем ес про оплату при нормальній роботі зв'язку приходить вечором, після того, як вивантажується валідатор на базовому підприємстві. Коли йде в систему кількість поїздок, хто оплатив, коли і так далі. При перебоях з зв'язком, е, так як було це з моментом Київстару, ми це передбачили, повідомили мешканців міста через мережу інтернет на сайті міської ради про те, що ес ем ес про підтвердження оплати проїзду може прийти до них через день, два, три, коли відновиться повноцінна робота Київстару. Тому що частина карток в нас є Водафону, частина Київстару, одним приходить своєчасно, іншим могло прийти пізніше, щоб не було здивувань. Також хочу вам сказати, що при перезавантаженні банківських серверів, а це періодично потрібно робити, раз там в квартал, наприклад, це так, як ми спілкувалися з оператором наших електронних систем, теж можливо стяг, ну, не стягнення, а, скажімо, при е, надходження ес ем ес про оплату через день-два після того, як здійсниться, завершиться це е, перезавантаження серверів банку.
А які взагалі проблеми? От, можливо, щоб львів'яни не думали, що ми унікальні, в нас є проблеми з впровадженням е-квитка. З якими ви стикнулися основними, коли цю систему впроваджували?
Ну, дивіться, найперше, це складнощі розробки нормативної бази. Повторюсь, ми були першими, у нас, на жаль, не було поцікавитися в когось, подивитися, як хтось в іншому місці це зробив, які він зробив нормативні документи. Це було вперше, і ми мусили все це робити, доробляти, вдосконалювати. Ну, самі розумієте, але на сьогоднішній день ми повністю задоволені роботою системи.
Так, до нас зверталися і до мене особисто, і до керівництва ради з багатьох міст України, які після того йшли цим шляхом. І ми навіть давали їм десь такий орієнтовний перелік наших е, рішень, рішень ради, рішень виконавчого комітету, які регулюють питання впровадження СОП. Далі, які ще складнощі? Я вже казав, це можливо часткове нерозуміння як перевізниками, водіями, так і частиною мешканців міста, е, обмеження, а потім зовсім заборона готівкової оплати. Ну, для когось так було зручно, ну, але в нас в місті правила такі, вибачайте, мусите, як то кажуть, під ці правила підлаштовуватися. Вони в межах чинного законодавства, ми нічого не порушуємо і робимо тільки краще, тому що в нас все чисто, прозоро, весь проїзд повністю абсолютно облікований.
І можна вашу таку суб'єктивну думку або об'єктивно як експерта, транспортника, як ви бачите у Львові ситуацію? Чи все у нас іде на окей, чи все-таки у вас є зауваження з приводу запровадження безготівкової системи? Бо, власне, дуже багато критики, що воно вже нас, ну, тягнеться з дванадцятого року намагання запровадити це в систему, і все одно навіть зараз не вийшло все одразу. І наступного року планується е, там покілометражний е, проїзд, е, ну, тобто пересадки, того ще немає. Власне, як би ви оцінили, як у Львові це все відбувається і чому так довго?
Ну, важко мені судити про недоліки та плюси львівської системи. Я, на жаль, протягом цього останнього періоду не був у Львові, не можу розказувати, але судячи з того, що десь е, стараються читати все, що стосується транспорту, така моя професія, то хочу вам сказати, ці е, десь часткові невдоволення про те, що робити, для чого це робити, е, вони були, є і будуть при кожному нововведенні. Чи це в транспорті, чи це в торгівлі, чи в освіті, де би це не було, кожне нововведення зустрічає в штики. Так воно є. Треба з цим змиритися, треба людям пояснювати, треба роз'яснювати переваги, які має ця система. А я ще раз наголошу, ця диференціація вартості проїзду, яка встановлена в Львові, вона має свій плюс в чому? В тому, що вона пришвидшить виготовлення леокарт і користування банківськими картками, власне, електронними засобами оплати проїзду.